Так, щодо стереотипів, пов'язаних з англійською мовою. І так, перший стереотип, що англійська в цілому дуже складна мова. Не можна просто вивчити, складна, всі там, ну це правда, десятиріччями деякі вивчають, не можуть вивчити. Справа в тому, що багато людей ототожнюють мову з фонетикою, бо це перший, скажімо, вступ до мови. Але кожна мова складається, як вже казав на попередніх відео, з фонетики, граматики і лексики. Тобто це тільки частина мови, але це перша частина. І насправді англійська мова має дуже складну фонетику, і якщо дивитись тільки за тим критерієм, вона складна. Але два інші критерії, лексика і граматика, достатньо легкі. Тобто, відверто кажучи, я б не сказав, що вона складна. Да, складна фонетика, в цьому я погоджуюсь. Далі, в англійській мові складна граматика, багато часів. Ну, вибачте, це стереотип. Але, відверто кажучи, от з тих мов, які я знаю, тут більше десятка, як правило, 12 граматичних часів – це абсолютно нормально, це норма. Тобто всі мови, які я вивчав, як правило, мають 12 і більше граматичних часів. Більш того, я хочу сказати, що англійська мова, оскільки вона синтетична, тобто вона не має закінчень, а всі ці форми просто утворюються за різними, не однаковими, але з різними займенниками. Тобто це дуже проста система, бо, відверто кажучи, якщо взяти якусь будь-яку іншу мову, навіть німецьку, в якій стільки ж така ж частина часів, ці часи утворюються набагато складніше. Тобто за умов, що там стільки ж часів, вони набагато складніше за своєю структурою. І набагато більше неправильних дієслів, до речі. Ось. Далі, в англійській дуже важка лексика, такий стереотип, її трудно вчити. Ну, відверто кажучи, тут і так, і ні. Але і так, тому що у нас протягом між слов'янами та англійцями протягом там 200, 300, 400 століть не було прямих контактів культурних. І тому, насправді, при вивченні англійської мови дуже багато ідіом, які треба вчити. Вони у нас не співпадають, це правда. Але з іншого боку, англійська мова зараз вживається дуже сильно для технологічної революції, так званої, для комп'ютерної техніки, комп'ютерної термінології, тому майже вся термінологія йде звідти з англійської. Тобто не можна сказати, що та лексика вже є складною, бо є прямий культурний контакт зараз. Далі, ще один стереотип. На англійській говорять у всьому світі. Ну, відверто кажучи, ви дуже легко можете це перевірити. Поїдьте, будь ласка, поїжджайте в будь-яку країну Європи, відійдіть, будь ласка, від центру столиці кудись і спробуйте поспілкуватись тільки англійською мовою. Будете неприємно вражені. Навіть в Німеччині там не спілкуються. Навіть у Франції буду вас слухати, але можуть вам може сказати так, так, спілкуємося, але як це відбувається? Ви запитуєте їх, чи людина спілкується англійською мовою, вони кажуть я, так, так, ви їм кажете англійською, вони вам відповідають своєю мовою. Наприклад, англійці, а французи відповідають французькою, німці німецькою і так далі. Тобто вони вас можуть вислухати, але спілкуватися вони з вами навряд чи будуть. Якщо це тільки не люди, які працюють в готелях там і так далі.
У сфері побуту, послуг. Так? Тобто тільки так. А як правило, люди не говорять. Так само ситуація, як, скажімо, в Україні. Так само. Далі, англійська мова всюди однакова. Ну, тут такий стереотип, відверто кажучи, не завжди так. Тут є проблема. Є так звана міжнародна англійська як міжнародна мова, яку ми вивчаємо, як правило, стандартний варіант. А є англійська діалектна, скажімо, американська, австралійська і так далі, і так далі. Тут є проблема, тут важко сказати навіть. Так, далі. Ще дуже цікавий, впевнений такий стереотип, що однієї англійської мови достатньо, а інші мови не треба вчити. Ну, відверто кажучи, це дуже, знову таки, це така сама система. Тобто ми їдемо в Європу, і одразу ви бачите, що з однією англійською ви там не впораєтесь. Просто не впораєтесь. Бо однієї англійської мови вже не вистачає. Можливо, 30 років тому це ще вистачало, зараз вже не вистачає. Треба знати 2-3 мови. Це нормально. Так, що ще? Ще дуже цікавий стереотип, що більшість інших мов в Європі набагато простіше англійської, скажімо, італійська або іспанська. Знову таки, цей стереотип, він ґрунтується на тому, що англійська фонетика складніша, а інші фонетики простіші. Скажімо, італійська, іспанська, вони простіші за англійську, бо там фонетика проста. Ну, відверто кажучи, це не так, бо кожна мова складається з фонетики, граматики і лексики. І в іспанській, і в італійській граматика втричі складніша за англійську. Але тим, хто любить порівнювати мову з фонетикою, я хочу нагадати, друзі, що є німецька мова, яка дуже проста фонетика, але ніхто чомусь не каже, що це проста мова. Ось, тому, будь ласка, не забудьте, що мова не складається тільки з фонетики. Добре, ось те, що хотілося сказати про стереотип англійської мови. Дякую за увагу.